Знайти скорпіонів у пустелі вночі зовсім не складно.
Finding scorpions in the desert at night is surprisingly easy. All you need is an ultraviolet torch, because scorpions are incredibly fluorescent.
Все, що вам потрібно, це ультрафіолетовий ліхтар. Усе тому, що скорпіони напрочуд флуоресцентні. Це означає, що їхні тіла поглинають ультрафіолет, випромінюючи натомість видиме світло.
Fluorescence means their bodies absorb ultraviolet light and re-radiate it in the visible part of the spectrum. They glow this bright neon green color.
Вони світяться цим яскравим неоново-зеленим кольором.
But scorpions aren't the only animals that fluoresce.
Але скорпіони не єдині тварини, які флуоресціюють.
Jellyfish, amphibians, owls, and even platypuses glow under ultraviolet light.
Медузи, земноводні, сови і навіть качкодзьоби світяться під ультрафіолетом. Я зараз в пустелі біля Бейкерсфілду, Каліфорнія.
I'm out here in the desert near Bakersfield, California, looking for scorpions with Carl Klok, a professor of biology at Cal State Bakersfield.
Шукаю скорпіонів з Карлом Клоком, професором біології в Каліфорнійському університеті.
He's been researching scorpion fluorescence for over a decade.
Він досліджує флуоресценцію скорпіонів понад десять років.
If you have a black
Якщо у вас є У Ф-ліхтарик і якщо вони там, ви їх легко помітите.
Does he look like he's in a posture to, like, defend himself?
Мені здається, що він у позі самозахисту, так? Так, він не дуже щасливий. Зрозуміло. Я візьму своє спорядження для ловлі скорпіонів.
Grab my high-tech scorpion catching equipment here. The tongue depressor with uh, yellow highlighter on it, so it fluoresces in the black light, so you can see where it is.
Це шпатель для язика з жовтим флуоресцентним маркером. Тому його видно. Зрозумів? Ось як їх зручно ловити. Розміщуємо флакон позаду скорпіона і підштовхуємо. Це було вражаюче. Гаразд, спробуємо ще раз.
Got one.
Просто легенько штовхаємо його назад.
And I usually just kind of
Зазвичай краби самі заткують. Ось так, тепер перехиляємо. Ой. Неймовірно.
Unbelievable.
Неймовірно.
Unbelievable. All right, I'm, I'm gonna get him.
Гаразд, я спробую його піймати. Але чому скорпіони флуоресціюють?
But why are scorpions fluorescent?
У мене є приблизно дванадцять гіпотез, їх можна перевірити.
You have twelve hypotheses about why scorpions fluoresce?
дванадцять гіпотез про те, чому скорпіони світяться в У Ф, насправді трохи менше. Майже всі скорпіони флуоресціюють. Я не бачив на власні очі, але ті, що живуть у печерах, не флуоресціюють. Та це лише одна дуже мала група, решта скорпіонів світяться в У Ф.
One possibility is this is a relic trait, something they developed way back when they first came out on land and just haven't lost.
Це, ймовірно, реліктова ознака, яка розвинулася ще в минулому, коли скорпіони вперше вийшли на сушу. Речовина з певною функцією, яка флуоресціює просто випадково.
Chemical that has another function that just happens to fluoresce. There are plenty of chemicals that fluoresce.
Багато речовин демонструють флуоресценцію, як от внутрішні рідини нашого організму.
I mean, we have um, internal bodily fluids that fluoresce.
Вони ніколи не піддаються впливу У Ф, тож ідея функціональності флуоресценції не переконлива.
Clearly, those are never exposed to U V light, so the idea of having a function for that fluorescence is this fluoresces about the same color as
Ця річ також флуоресціює, але, вочевидь, не є скорпіоном, це просто камінь.
kind of a little
Колір трохи інший. Але що це таке?
But that is like, what is it?
Це пластик від Волпол. Ясно.
You wanted to know if the scorpions were fluorescing in order to attract insects.
Можливо, скорпіони флуоресціюють, щоб привабити комах?
So how did you?
Так, як ви це перевірили? Я використав таких самих скорпіонів, як ці, і половину з них покрив У Ф непроникним лаком, щоб заблокувати флуоресценцію.
What I did was I used the scorpions like these ones, and I took half of them and dipped them in U V blocking marine varnish so they didn't fluoresce. And then I just used um, basically fly paper.
Тоді я використав клейкий папір, виніс їх удень на двір і розмістив поряд.
I took the experiment outside and set them side by side, and then looked up at the number of flying insects that were caught in each.
Потім я порахував кількість пійманих літаючих комах на кожному листку.
Okay.
Ми повторили цей експеримент уночі, під час нового місяця і під час повного місяця.
So we were outside in moonlight, um, and I did the same experiment full under the new moon and the full moon.
І ось що ми виявили.
And so what I found from that was when it was the new moon, there was no difference in the number of insects caught by the fluorescent scorpions.
Під час нового місяця кількість пійманих комах не залежала від того, чи була флуоресценція. Але під час повного місяця різниця була помітна.
But under the full moon, when it's bright and there's light available, there was a difference, and the ones that fluoresced actually caught fewer insects.
Скорпіони, що світилися, піймали менше комах. Це якось контрінтуїтивно.
It seems kind of counterintuitive. So that hypothesis is wrong.
Це вказує на те, що моя гіпотеза була хибною. Так часто трапляється.
Basically, yeah, they're not they're not using their fluorescence to lure insects.
Вони не використовують флуоресценцію для полювання.
Fluorescence is bad.
Насправді, флуоресценція погано впливає на їхню здатність ловити літаючих комах.
But let me ask you this.
Дозвольте запитати, якщо флуоресценція є негативним фактором для скорпіона, то хіба це не вказує на те, що в ній має бути корисним щось інше?
If you find that fluorescence is counterproductive to the scorpion in some way, doesn't that indicate that there has to be something useful that it's doing?
Exactly. There must be something that counteracts that.
Точно, має бути щось на противагу,
Negative.
That Scorpions are really well adapted for what they do.
протилежне. Скорпіони добре пристосовані до того, що вони роблять.
One of the cool things here is that scorpions um, are actually able to metabolize um, iron and nickel.
Одна з найцікавіших речей полягає в тому, що вони здатні метаболізувати залізо і нікель.
And in their um, pincer here and on the tips of their claws, they actually
У їхніх клешнях тут і на кінчиках ніг є певна кількість заліза, що робить ці частини твердішими.
Iron and nickel?
Залізо та нікель? А в кінчику хвоста?
The end of their tail.
Yeah.
Так, так.
You can see like the, the color here is a little bit different, and it's because
Бачите, колір тут трохи інший. Це через наявність заліза. Оцей на вигляд дуже агресивний.
That seems very aggressive.
Мені от цікаво, як у них працює зір?
One of the main things we're interested in here is how they see. So I've seen two of their eyes.
Я бачив у них два ока. Отже, це серединні очі, ці дві темні плями.
So those are the main eyes right there.
Those two dark spots.
Так, ось тут кластер з трьох очей, з іншого боку вони також є, це бічні очі, тож у них всього вісім очей.
Yep. The cluster of three eyes right there, and of course on the other side they're symmetrical. So they have a total of three.
А чи можуть вони сприймати світло частинами свого тіла, які не є очима?
With parts of their body that are not.
Yeah, actually they can.
Так, вони справді можуть.
In a nineteen sixty-eight experiment, researchers put scorpions in half-covered petri dishes.
В цьому експерименті дослідники поклали скорпіонів у наполовину накриті чашки Петрі.
Then they exposed them to bright light, and all the scorpions quickly hid under the covered part of the petri dish.
Потім вони освітили їх яскравим світлом, і всі скорпіони швидко сховалися під накритою частиною чашки.
Then the researchers painted over the eyes of the scorpions so they couldn't see, and repeated the experiment.
Потім дослідники зафарбували очі скорпіонам, щоб ті не могли бачити, і повторили експеримент. Але після увімкнення світла у дев'яноста трьох відсотках випадків осліплені скорпіони все ще ховалися у затіненій частині.
But when they turned on the light, ninety-three percent of the time the blinded scorpions still scuttled over to the covered side. The finding was remarkable.
Це стало відкриттям. Скорпіонам не потрібні очі для сприймання світла, вони відчувають його своїм тілом.
Scorpions don't need their eyes to detect light. They can sense it with their bodies.
Це показало, що в них є екстраокулярна світлочутливість у хвості.
It showed they have extra ocular their tail, so they can detect light.
Вони можуть сприймати світло хвостом. Це, звісно, не зір, але вони можуть так сприймати світло.
Can't form vision,
The tail of a scorpion can detect
Хвіст скорпіона може реагувати на світло.
One hypothesis is they use it to communicate with one another.
Згідно з однією гіпотезою, вони так спілкуються між собою.
The idea being determine primarily whether or not another scorpion out there is of the same species.
Вони використовують хвіст насамперед для того, щоб виявити іншого скорпіона того ж виду для парування.
One fairly low probability hypothesis is that they can use it as camouflage because they absorb U V light.
Одна малоймовірна гіпотеза полягає в тому, що вони використовують хвіст для маскування, оскільки він поглинає У Ф випромінювання.
Um, if they're sitting on another surface that absorbs U V light, and you have an organism that sees in U V, like some owls and things like that can do, um, they would tend to blend in very nicely with that.
Якщо вони сидять на поверхні, яка поглинає ультрафіолет, і у вас є хижак, який бачить у цьому діапазоні, як от деякі сови, то це дозволяє скорпіонам зливатися з поверхнею.
Hmm. So it, it's a possibility, but not that many organisms see in U V, and not that many that, uh, eat scorpions see in U V, so it doesn't seem very likely.
Це можливо, але не так багато організмів бачать в ультрафіолеті, і не так багато тих, що їдять скорпіонів, бачать в У Ф, тому це малоймовірно.
Давай піймаємо. Зараз тобі вдасться. Майже. Ось так, бачиш? Вау. Ще одна ідея.
So one of the ideas is scorpions came out of water Silurian period, a long time ago.
Скорпіони вийшли з води в силурійському періоді дуже давно.
And there was a lot more U V just in sunlight and things like that then, because we didn't have ozone there, we didn't have all those things that are blocking U V in our atmosphere now.
І тоді від сонця надходило набагато більше ультрафіолету, оскільки було мало озону і інших газів, які поглинають ультрафіолет.
And so the, one of the ideas is it actually acts as a sunscreen, that they would absorb those damaging ultraviolet photons and convert them into something basically
Одна з ідей в тому, що ця речовина діє ніби сонцезахисний крем. Вона поглинає шкідливі ультрафіолетові фотони і перетворює їх на менш енергетичні фотони, і таким чином запобігає їхньому проникненню вглиб тіла. Заповзай у нірку. Ось так. Вдалося?
And then there are some other ones that are a little bit more out there.
Були й інші ідеї, їх там лишилося небагато.
Um, one of them being the one that I actually settled on at the end, is that they use it as part of their sensory system to determine light.
Одна з них – це та, на якій я зрештою зупинився. Можливо, скорпіони використовують це явище для виявлення кількості світла навколо.
So this was the latest experiment after I gave up on the initial idea that
Це був останній експеримент після відмови від початкової ідеї, яка виявилася хибною.
So all I really did in that one, very simple, put a scorpion in each one of these things here, and then put this under ultraviolet light and exposed it to ultraviolet light.
Суть мого експерименту дуже проста. Покладіть скорпіона в кожну чашку, а потім піддайте їх впливу ультрафіолетового випромінювання. Я порівняв, скільки часу вони провели під У Ф і в тіні, скільки разів вони рухалися туди-сюди.
And so I measured how long they spent exposed versus unexposed and how many times they went back and forth.
Ви тестували скорпіонів і з флуоресценцією, і без.
And you were testing scorpions that were fluorescent and not fluorescent.
Right. So what I did with that was I developed a technique to remove or reduce the ability of scorpions to fluoresce simply by exposing them for a long period of time to ultraviolet light.
Правильно. Я розробив спосіб видалення або, принаймні, зменшення здатності скорпіонів до флуоресценції, просто піддаючи їх тривалому впливу ультрафіолету.
So basically you're
Простіше кажучи, речовина, яка викликає флуоресценцію в екзоскелеті скорпіонів, перестає світитися.
that causes fluorescence in their exoskeleton, and you're photobleaching.
Тобто ви розщеплюєте її.
So basically you make the chemical not be able to work What we found is the activity levels change significantly.
Ця речовина вже не флуоресціює, і активність скорпіонів суттєво змінюється.
So when you're exposed to U V light, the non-fluorescent scorpions acted like they were in the dark.
Коли ви вмикаєте У Ф-випромінювання, нефлуоресцентні скорпіони поводяться так, ніби вони в темряві.
There was no difference between their behavior in the dark and the U V light, whereas when U V light was present, the ones that fluoresced, they reduced their
Їхня активність в темряві і в У Ф не відрізнялася, в той час як флуоресцентні особини знижували свою активність.
What, what's the conclusion?
То який з цього висновок?
Uh, the conclusion from that is that the fluorescence itself is acting as a way to, um, detect the presence of another um, researcher by the name of Douglas Gaffin, um, came up with a great phrase for it.
Висновок полягає в тому, що флуоресцентні особини поводяться так, щоб виявляти опромінення ультрафіолетом і реагувати на це. Інший дослідник, якого звати Дуглас Гаффін, придумав чудову фразу.
I wish I could remember the phrase, but I credit.
Я повинен віддати йому належне. Він назвав це фотонним детектором всього тіла, тож це частина їхньої сенсорної системи.
Um, he calls it a whole body photon detector. So it's part of their sensory system. What we don't know <laughs> is why they want to detect ultraviolet light so badly that they turn their whole body into a photon detector.
Ми не знаємо, чому вони прагнуть виявити ультрафіолет настільки, що перетворили усе своє тіло на детектор фотонів.
The suspicion is that it has to do with determining, um, whether or not they should come out at night.
Це може бути пов'язано з визначенням того, чи варто їм виходити зі схованки вночі. Ідея полягає в тому, що коли У Ф потрапляє на тіло скорпіона, воно флуоресціює.
The idea is when U V light hits a scorpion's body, it fluoresces, and the tail detects this emitted U V light, alerting the scorpion that it is exposed, so it searches for cover.
Хвіст розпізнає випромінюване зелене світло, і це попереджає скорпіона про необхідність якнайшвидше знайти укриття.
Scorpions are really good at starving for long periods of time.
Скорпіони можуть голодувати тривалий час, їм не потрібно часто їсти.
They don't need to eat that often. Mm-hmm. And coming out and foraging is dangerous for them.
Вилазити назовні і шукати їжу небезпечно для них, тому вони не вилазять в місячну ніч.
Mm-hmm. And so they don't like to come out at the moonlit night. Typically the only ones you'll find out at full moon are the ones that are really hungry, who really need food.
Зазвичай в місячну ніч можна побачити лише тих особин, яким вкрай потрібна їжа.
If they're well fed, they'll stay down. So they're using that as basically their cue to the environment, saying, uh, okay, this is how bright it is.
Вони не вилазять, якщо ситі. Тому вони використовують цю здатність як сигнал про рівень освітленості.
So that's the cue as to how light And here's how hungry I am.
Це своєрідний показник рівня небезпеки, а також ступеня голоду, того, наскільки сильно потрібно вилізти назовні.
That's a cue how badly I need to get out and get some food. And then the trade-off between those two is basically
Крабу доводиться обирати, вилазити йому назовні або ж лишатися у схованці. Підтримай канал «Цікава наука» на Патреоні, посилання є в описі.